Після невеличкої перерви повертаємось до розгляду питань порядку денного. Так, переходимо до розгляду питань комплексна програма розвитку освіти.
2.2.
Я продублюю. Так, апарат нам пропонує внести зміни <clears throat> та в програму рядок 25 збільшення 89 тисяч 078 гривень, рядок 26 зменшення на 25 тисяч 768 гривень, рядок 27 збільшення на 6 тисяч 300, рядок 28 збільшення на 69 236, рядок 29 зменшення на 16 тисяч 436. Вірно?
Так, і 51.
І рядок 51. Тут зменшення на 26 тисяч гривень. Наступне, рядок 52, збільшення на 890 тисяч гривень, це Тополька. Укриття. Рядок 53, зменшення на 91 тисячу 900, це Казкова Рів'єра, економія коштів. Наступне, рядок 54, зменшення на 18 тисяч гривень, це Тополька, економія.
81. І 81 пішли.
Так, наступне.
81.
Угу.
81.
Рядок 81, зменшення на 23 тисячі гривень, економія коштів. Рядок 82, зменшення на 70 тисяч гривень. Рядок 83, зменшення на 30 тисяч гривень за відповідними напрямками, також це економія коштів, так?
Так.
Рядок 84 пропонується апаратом збільшити кошти на 831 тисячу гривень. Це благоустрій території Світлівська школа. Рядок 85 зменшення на 13 тисяч гривень, ліцей, економія коштів. Пропонується збільшити рядок 86 на суму 250 тисяч гривень. Це у нас ліцей Фонтанський. Благоустрій, це огорожа. Все. Чи є якісь пропозиції, доповнення, зауваження щодо програми розвитку освіти?
Немає.
Управління фінансів. Чи є якісь доповнення, внесення змін в назви?
Немає.
Поки нема.
Немає.
А щодо продовження укриттів, це не в освіті?
Це буде цивільний захист, так. Ставлю питання 2.2 на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.3 про затвердження програми протидії злочинності.
Це на самому кінці.
Так, це воно в самому кінці.
87.
Угу.
Апарат пропонує в рамках даної програми внести зміни в частині перерозподілу коштів на підставі листа від регіонального сервісного центру. Вони просять внести зміни, перерозподілити кошти за іншими напрямками в рамках тих сум, які ми раніше виділяли вже. Рядок 87 зменшити на 162 тисячі гривень, рядок 88 зменшити на 338 тисяч гривень, рядок 91 збільшити на 338 гривень, рядок 92 збільшити на 162 тисячі гривень. Це в рамках сервісного центру. Також, так, все. Чотири пропозиції. Стосуються одного і того ж філії МВС на підставі листа. Чи є якісь доповнення, пропозиції щодо програми протидії злочинності? Зауваження?
Немає.
Тому ставлю на голосування питання 2.3. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Переходимо до питання 2.4. Про передачу коштів. Це наш Херсонський центр. Я так розумію, що на підставі ці кошти, які ми тільки що перерозподіляли в рамках цієї програми, це сам проект рішення про передачу коштів.
Це цей же. Да.
Питання 2.4. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.5. Про встановлення місцевих податків і зборів на території Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на 2026 рік. Пропозиція від управління фінансів була, яку ми обговорювали, прибрати, внести зміни в частині назви, а саме прибрати на 2026 рік і залишити без строку даний проект рішення. Чи є якісь зауваження? Тому давайте я поставлю за основу, а потім пропозицію.
У мене немає зауважень. У всіх, да?
Немає?
У мене немає.
Щодо стосовно забирати рік,
І в мене
Не конкретизувати рік.
так? Добре, тоді давайте питання 2.5 про встановлення місцевих податків і зборів на території Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на 2026 рік внести зміни в частині назви і не конкретизувати на 2026 рік.
Підходить для податкової такі?
Ну, так, да.
Так,
В частині назви.
Частина.
Давайте спочатку в частині назви, потім ми обговоримо самі податки.
Добре.
Добре?
Добре.
Да.
Ставлю питання на голосування. Хто за дану пропозицію? Три за. Рішення прийнято стосовно пропозиції. Питання податків. Чи є роздруковано?
Давайте, може, надамо слово Алі пояснення.
Так, давайте за нерухомість.
По пропозиціям, так?
По пропозиціям, так.
Управлінням фінансів з метою наповнення бюджету Фонтанської громади була винесена пропозиція внести зміни в рішення про місцеві податки і збори, а саме в частині збільшення ставки з 0,1 до 0,5%. Також була надана пропозиція стосовно пільгової категорії, яка була попереднім рішенням встановлено, прив'язати всіх пільговиків, окрім військових, які користуються пільгами, щоб вони були пільгою могли користуватися тільки ті, які зареєстровані на нашій території, тобто мешканці. Якщо ти пенсіонер, то ти маєш бути зареєстрований на території. Якщо інша категорія, то також зареєстровані, тому що є багато випадків, коли мають люди майно на нашій території, але тут не зареєстровані як мешканці і користуються пільгою. Також були зміни по туристичному збору, зменшення ставки і приведення її у відповідність до бюджетного кодексу, ой, до податкового кодексу, вибачте, з 1% до 0,5%. І зміни по ставкам земельного податку. В попередньому рішенні у нас були ставки диференційовано по кожному населеному пункту, на що отримали зауваження, і такого робити не можна, тому приводимо кожне цільове призначення землі, незалежності від місця розташування, має мати однакову ставку, диференційована вона бути не може. Тому якщо у нас одна громада, то і в Крижановці, і в Фонтанці, і в всіх населених пунктах має бути однакова ставка. Привели у відповідність, об'єднали два додатка в один. Ну, конкретніше по ставкам землі, якщо тоді будуть питання, певно, краще чи на сесії, чи, ну, була надана пояснювальна записка по конкретним змінам, тому по землі ось такі зміни.
Вони тут В цьому ж проекті рішення.
Такі, як ми розглядали, ми ж попередньо збиралися на комісіях, да, на робочих групах, де були обговорені ставки.
У нас, на жаль, немає проекту рішення по податкам.
От в такому
Давайте візьмемо паузу, роздрукуємо, щоб ми його розглянули, тому що будуть пропозиції.
Давайте до наступного просто питання, а потім зробимо паузу.
Так. А можна роздрукувати ваш проект?
Да, роздрукуємо.
Нам не надіслали його.
Добре, роздрукуємо.
Да.
Ми коли зробимо паузу, я швиденько роздрукую, і ми тоді, да, щоб я не пропускала, не випадала поки що.
Да, ми Ми не будемо робити паузу, ми зараз Інші питання і потім повернемося до 2.5.
Інші питання.
Добре?
Добре.
Тому що немає матеріалу. Розглядаємо питання 2.6. Внесення змін про затвердження порядку складання, затвердження та контролю за виконанням фінансових планів.
Це основа
2.6. Що змінилось? Терміни чи що?
Ні, там терміни не змінились. Це рішення, яким зобов'язуються наші комунальні звітувати за определеною формою, ну, за певною формою.
Все.
Там всього лиш навсього змінилась нормативна база. Тому ми змінили, нічого не міняючи, змінили тільки нормативний документ, посилання.
Давайте за основу і в цілому проголосуємо.
Добре, ставлю питання на голосування. 2.6. Хто за?
Це формальне питання.
Три за, рішення прийнято.
Це формальне питання, але воно обов'язкове.
Рекомендувати на розгляд засідання сесії.
Тому що попередній нормативний документ був взагалі скасований.
Питання 2. 2.7 я пропоную не розглядати. Це юридична служба у справах дітей, внесення в управління фінансів, юридичну адресу 2.8 пропоную не розглядати.
Угу. Да. Угу.
Чи є якісь заперечення?
Ні, немає.
Немає.
То тоді не розглядаємо питання. Розглядаємо питання 2.9 про затвердження порядку розроблення, фінансування, моніторингу реалізації цільових програм.
Так, значить,
2.8.
А це не профільна юридична адреса управління фінансів.
Не наше.
2.9.
2.9 2.9 також виносить фінансове управління.
Розглядаємо питання 2.9.
Ми просто його, ну, скажімо так, оптимізували для того, щоб раніше ми змінили кількість строків звітування, залишивши тільки один річний, щоб не квартально вони нам звітували, тому що це дуже об'ємно, 38 програм, а щорічно.
Угу.
І винесли як пропозицію про те, що для того, щоб написати нову програму, необхідно, щоб надавалась в тому числі і юридична експертиза. Тобто посилання на нормативні документи, фінансова експертиза – це на те, що чи достатньо і ми можемо це фінансувати. Економічна експертиза – це на прив'язка, це сьогодні вимога бюджетного кодексу, на прив'язка до стратегії. Тобто, якщо цей напрямок є стратегічний, все, то ця програма получає как би таку прив'язку. Більше нічого кардинального ми до цього рішення не вносили.
Добре.
Питання 2.9. Ми на сесії саме наголошували про звітність за програмами щоквартально.
Да.
Тому це буде таким непослідовним рішенням, тому що саме ми наголошували на звіті.
Що квартальна звіт. Ну, 38 програм.
Тому питання 2.9 я ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято. Не рекомендувати на розгляд засідання сесії.
Дивіться, я хочу ще зауважити, що нам обов'язково необхідно прийняти рішення. Ми просто можемо туди внести зміни і додати туди поквартальне звітування. Але це рішення має, тому що в ньому саме визначені нові методики погодження з економічним відділом.
Залишити його.
Давайте в частині
Давайте
Тобто ми просто
поставимо.
доповнимо.
можемо внести поквартальну звітність за
Ну, як воно було за рішенням
Да,
проханням, але це
сесії, так.
хорошо.
рішення нам необхідне. Ми попередньо залишити не можемо, бо тут йдуть саме
Угу.
Хорошо.
зміни з новими нормативами в зв'язку з стратегією і з усім іншим.
Значить, переголосовуємо.
Тоді
Стоп,
Ні, правку.
давайте.
я писала на розгляд.
Питання 2.9.
Давайте.
Повертаємось до переголосування.
Повертаємо.
У
Правку. Значить, за основу.
Правкою.
зв'язку з роз'ясненням управління фінансів є пропозиція повернутися до переголосування питання 2.9.
Да.
Чи є заперечення?
Немає.
Немає.
За основу тоді спочатку.
Тоді питання 2.9 за основу. Хто за?
Угу.
Три за. Рішення прийнято. Пропозиція.
Правка стосовно
Просто внесемо правку, да.
Правка стосовно так,
квартального звіту.
Да, що квартально
Угу.
уточнити, що звіти залишаються щоквартально.
звітувати.
Так.
Хорошо.
А ви самі вже можете доповнити, щоб юридична оцінка була там щорічного звіту, а щоквартально не була юридична оцінка. Це ваше буде
Угу.
Хорошо, добре.
вже рішення, але звітність щоквартальна, тому що все ж таки депутати просили це прозорість, це відкритість, і ми хоча б будемо розуміти, щоб не було таких питань, що у нас програма, ми вичерпали програму в середині року.
Ну, оцінка. Угу. Угу.
І ми будемо потім розуміти, що у нас ця програма залишилась там з мінімальними коштами. Потім будемо шукати в жовтні, чим наповнити ту програму.
А звітування вони звітують і публікують на сайті, як було, тобто не перед депутатом.
Так.
Угу. Тобто в частині.
Ні, перед депутатами вони в частині звіту депутатів, тому що рішення сесії було те, що всі керівники управлінь, підприємств, організацій звітують щоквартально. Це було рішення сесії.
Ні, це трошки інше. Це програми, місцеві цільові програми.
Ну так, ну звітують за виконання програм, а вже ж.
Тобто
Хорошо.
по истечению квартала на наступній сесії, яка буде, да, наприклад, по закінченню квартала, вони мають подати звіт і прозвітувати.
Так. І прозвітувати, так.
Ми звітували тільки річні. Ну, вона звіт
На сесії?
Да.
прийматися не буде на сесії, це просто до відома, як перед початком сесії прозвітувати, так?
Угу. Так, до відома. Так, можуть.
Угу.
Якщо депутати не буде нагальної потреби, вони можуть просто там сказати керівнику, начальнику управління відділу про те, що ми ознайомились, нам не потрібно там звіт на сесії.
Угу. Опублікувати. Ну да, можна.
Да, це буде вже в усному, але вони будуть розуміти, що повинні ми знати, тому що у нас неодноразово було з програмами культури, коли не хватало коштів на комунальні послуги, оплату нагальних проблем.
Угу. Угу.
У нас було в соціальному захисті, коли ми вичерпали більше коштів на матеріальну допомогу, не залишивши до кінця року кошти, і в грудні практично, ну, не могли виплачувати матеріальну допомогу, тому що вона практично закінчилась, фінансування закінчилось. Я прошу з технічних перерв, тому що нам потрібно при відеозйомці так, перерватися на 2 хвилинки. Не проти?
Ні.
Дякую.